Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, шановні підписники. Ви на каналі Технічних рішень «ENERGOMAG». Мене звати Олександр, і зі мною сьогодні наш інженер-проєктувальник Олександр.
І Олександр.
І тема цього відео – це продовження попереднього відео,
Попереднього досить популярного відео
в якому ми показували, що ми до оцих двох панелей, потужність кожної, підключали ТЕН для бойлера.
по чотириста ват,
І отримали, нагадаю вам, а хто не бачив, в описі можете подивитись це відео, просто пряме підключення ТЕНу до двох панелей без будь-яких е, перетворювачів, контролерів.
контролерів, да, перетворювачів, да.
Отримали орієнтовно десь чотириста ват.
чотириста шістдесят, по-моєму, щось таке.
Так, в цьому відео ми ті самі панелі використовуємо, але вже змінюємо опір нашого споживача і дивимося, яку максимальну потужність ми можемо отримати при послідовному.
При послідовному паралельному з'єднанні. Тобто ми будемо шукати от ту точку максимальної потужності при двох різних схемах: при паралельному з'єднанні і при послідовному. Тобто ми вручну будемо робити те, що контролер робить в автоматичному режимі, і побачити, що в нас вийшло.
Тобто виконуємо роботу замість контролю.
Контролера, да.
Ну, давайте перейдемо до відео і подивимося, що у нас вийшло. Так, Олександр, що у нас є в цій схемі? Розкажіть, будь ласка.
В цій схемі у нас є, є дві панелі Longi Solar по чотириста ват, які з'єднані послідовно.
Угу.
Є автоматичний вимикач двополюсний е, на постійний струм. От ви можете на ньому побачити внизу плюс і мінус, полярність.
Угу.
Далі у нас для вимірювання потужності є
Потужності, струму.
лічильник, да, постійної напруги.
Угу.
І основна, основний елемент системи – це реостат на сім з половиною Ом.
Це максимальний його опір.
Так, давайте увімкнемо систему.
Так, вмикаємо
Вмикаємо автоматичний вимикач і дивимося на покази.
лічильника. Що у нас тут є? Зараз ось ви поставили сім з половиною, да?
Да, ні, а, ну да, майже сім з половиною, десь сім Ом.
Угу.
Да, і от у нас е, споживана потужність чотириста сорок ват.
Напруга, почекайте, напруга.
Напруга шістдесят вольт.
Ампери, дев'ять ампер.
дев'ять ампер.
Це при зараз сонце,
Починає. Сонце, оптимальний угол виставлений і чотири години дня.
ну, ідеальний варіант.
Да, майже ідеально.
Починаємо зменшувати.
Починаємо зменшувати опір і спостерігайте за показами на лічильнику потужності.
Угу, угу, угу.
От ми опір потроху зменшуємо, потужність, ви можете бачити, потроху збільшується.
Збільшується.
Да, п'ятсот вісімдесят.
Угу, так.
Да, далі збільшуємо.
Струм поки що особливо не змінюється.
Да, п'ятсот дев'яносто ватт.
Угу.
п'ятсот дев'яносто ми з-, і все. Да, ми далі переміщуємо повзунок реостату, і потужність почала зменшуватись.
Іде зменшення. Треба. А струм збільшуватись. Тому повертаємось.
Струм збільшується, потужність зменшується. Тепер ми повертаємось назад.
Угу.
Потужність, ви бачите, знову росте, зростає.
Угу. І нам потрібно зафіксувати максимальну потужність,
Да, от п'ятсот дев'яносто ватт. От п'ятсот дев'яносто один, дев'яносто три.
який буде опір. Ну, це десь, десь.
От, отут е, максимальна потужність
Це від двох панелей чотириста ватт, з'єднаних послідовно.
чотириста ватт. Послідовно. Вимикаємо систему і проведемо вимірювання опору на реостаті. Тобто, при якому опорі у нас дана система буде вирабатувати максимум.
Генерує максимальну потужність.
Тобто ми
От ви бачите, Олександр приєднав щупи.
приєднав і тепер дивіться. Зараз трохи скачуть покази.
Дивимось.
От, п'ять з половиною, да, п'ять і три ома.
Тобто
Тобто при такому опорі потужність нашої системи в даних умовах буде максимальною.
це коли панелі з'єднані послідовно.
Послідовно, да. А зараз ми проведемо той самий експеримент, але з'єднаємо панелі паралельно.
Давайте. Переключили панелі паралельно, а схема залишилась та сама.
Та сама. Вмикаємо автоматичний вимикач і дивимося на покази лічильника.
Так, так, те, що нас цікавить. Так, що ми бачимо?
Бачимо, напруга тридцять три вольта, п'ять ампер і всього сто сімдесят ватт виробляє.
Угу. Угу. Це у нас зараз сім з половиною Ом.
Так, десь сім-сім з половиною Ом. Ми, давайте дивіться на покази лічильника, а ми зменшуємо опір на реостаті.
Угу.
Ви можете бачити, що потужність збільшується.
Угу.
Система збільшується,
двісті шістнадцять, двісті п'ятнадцять, двісті сорок один, двісті сорок, триста три, ну і десять, і струм росте дванадцять, чотирнадцять ампер, п'ятсот дванадцять, п'ятсот сорок чотири, двадцять ампер.
росте, росте.
Ну, ми будемо, напруга двадцять п'ять.
Да. Да. Вимикаємо систему.
Тут ви могли бачити, що у, при даному опорі і положенні ползунка у нас е, вироблена потужність системи, да, максимальна.
Угу. Максимальна потужність. Тепер нас цікавить опір який.
Да, яка, який же ж опір?
Який цей даний опір, знову ж перевіряємо.
Да. Робимо знову замір.
Ви можете подивитись, я ще звернув увагу на реостат, ось мітка один, ось мітка два. Ми попередньо.
Да.
І тепер
Тепер заміряємо.
Олександр підключає щупи. Що ми отримуємо?
Півтора ома.
Півтора ома – це у нас опір.
Опір, да, навіть трохи менше. Да, один і три ома. Тобто для паралельного з'єднання панелей нам потрібно значно зменшити опір навантаження.
Для того, щоб максимальну потужність отримати.
Да, для того, щоб вийти в точку максимальної потужності панелей.
Ну, цей експеримент провели. А наступне відео – це як керувати цим процесом. Теж було таке запитання. Як, е, якщо для тена, те, що от відео виходило, ви можете побачити за посиланням в описі, подивитись це відео. Один з коментарів був, ви все зробили. От, наприклад, у нас тут автомат на постійний струм для захисту, а як же керувати? Звичайний пускач сюди не підключиш, оце ми вам і покажемо в наступному відео. Ну, а тепер, е, які висновки, Олександр, можна зробити після наших цих експериментів?
Е, який основний висновок? Що при, як при послідовному, так і при паралельному з'єднанні е, точка максимальної потужності у даної системи буде плюс-мінус однакова. Але в залежності від того, паралельно ми з'єднали або послідовно, опір навантаження повинен бути зовсім різний і він відрізняється в рази.
Ну, ви це бачили. Але потужність від панелі, то, що писали в коментарях, що якби був контролер, то ви б отримали вісімсот ват потужності, тобто максимально, як ви бачите, так, вона збільшилась десь приблизно на сто ват, але це не вісімсот ват.
Да. Да, на сто - сто п'ятдесят ват ми збільшили.
вісімсот ват – це максимальна можлива
Це, це максимально можлива потужність, але в лабораторних умовах. Нагадаємо, що вісімсот ват ця система буде виробляти, коли температура поверхні панелей буде плюс двадцять п'ять градусів, оптимальний угол і так далі.
двадцять п'ять градусів.
В нас, по нашим замірам на сьогоднішнім, п'ятдесят - п'ятдесят вісім градусів.
Десь п'ятдесят градусів. п'ятдесят.
Тобто, якщо ви подивитесь характеристики, ви побачите, що е, від температури поверхні панелей дуже сильно залежить виробітка всієї системи.
Ну і ще один висновок – це те, що ви можете навіть без контролера, без перетворювача зробити таку схему, і вона, наприклад, буде гріти воду в вашому бойлері.
Бу- Буде досить ефективно спрацювати. Так.
Ну, якщо ми щось забули сказати або не сказали, пишіть в коментарях. Пишіть також ваші запитання, підписуйтесь на канал ENERGOMAG, якщо ви не є підписником. І до зустрічі у наступних відео. І ще, якщо відео сподобалось, не забудьте поставити вподобайку. До зустрічі на нашому каналі. Будьте здорові, па-па.
Буде багато цікавого попереду.
Так, щасливо!